Добрий день, друзі! Сьогодні в огляді прилад РКСБ-104, який працює як дозиметр та радіометр. Він вимірює потужність гамма-випромінювання, щільність потоку бета-випромінювання і активність цезія 137. Продається в такій пластмасовій коробці, кришки якої можуть служити для дослідження речовин та рідин. Розкриваємо. Усередині сам дозиметр. У моєму випадку він червоного кольору. Ось такий красень. І паспорт. Рік виготовлення 1992, хоча прилад практично новий. Паспорт російською мовою. Нічого незвичайного, але ж перед роботою рекомендую його вивчити. Зверніть увагу на малюнки з кодовими перемичками. Для різних типів вимірювання своє становище. Загалом же, як і всі паспорти, цей теж нудний, але його вивчення пояснює нехитру роботу самого дозиметра. Зовнішній вигляд. На передній стороні екран та кілька перемикачів, робочий черговий режим, включення-вимикання та вибір діапазону вимірювання. На тильній стороні відсік для батарейки. Крона, до речі кажучи. Працює вона досить довго, навіть при постійному використанні зазвичай вистачає її на кілька місяців. Ставимо крону. Ну, ось так ставимо. Та закриваємо кришку. Є тут і кришка-фільтр для вирівнювання енергетичної залежності в різних режимах роботи, під якою знаходяться кодові перемикачі. До них, до речі, ми повернемось пізніше. Добре, ставимо назад фільтр, ось так він виглядає. Тут є ще заглушка роз'єму для підключення зовнішнього обладнання. Зараз покажу, ось вона кругленька. Добре. Включаємо. Поїхали. 28 секунд прилад вимірюватиме гамма-випромінювання, а вже потім видасть свій результат. Зараз дочекаємося закінчення, а наступні рази підрахунок я покажу у прискореному відображенні. При вимірі чути слабкі клацання притаманні дозиметрів, але вони зовсім тихі і у відео навряд чи буде чути. А ось сигнал після завершення вже важко не почути.
Що ми маємо? 14 мікрорентген на годину. Це норма. Перевіримо зразу і черговий режим, при якому дозиметр буде працювати в постійному режимі. До речі, для коректності показань потрібно до 5 вимірювань, тим точнішим буде їх середнє число. А зараз дозиметр працює в черговому режимі. Ну і так далі. Для прикладу рівень радіації я вимірю на шматку граніту. Граніт відомий тим, що має дещо її підвищений рівень. Нехай буде так. Ось так. Вмикаємо, пішов відлік. Прискорене перемотування. І так кілька разів. Мабуть, правильно кажуть, що граніт трохи фонує. Перевіримо бета-випромінювання. Мені знадобиться калієва селітра, калій якої має свій незабутній потік бета-випромінювання. Тут треба змінити положення кодових перемикачів. 2 секунди часу. Мабуть, ось так. Закриваємо фільтр. І за 18 секунд вимірюємо фонові показники. Запам'ятаємо це число. Пакет з селітрою. Знімаємо кришку фільтр. І, розмістивши прилад не далі як на 1 см, вимірюємо. Лічильник тут уже веселіше біжить, подивіться. Коли ж він зупиниться? 65. Зупинився. Закриваємо кришку. Все прибираємо. І швидко все рахуємо. 65 мінус 8 помножити на 0,01. Це буде 0,57 частинок за секунду з квадратного сантиметра, що майже в 3 рази менше за допустимий рівень для шкіри та білизни.
Закриваємо, прибираємо. Так, далі. Вимірювання питомої активності цезію 137. Мені нема на чому перевірити, але потрібно змінити положення кодового перемикача. І при закритій кришці в ємкості спочатку із свідомо чистою рідиною, а потім із досліджуваною зробити вимір, використовуючи отримані дані якого через формули в паспорті, сторінка 40, отримати в бекерелях або кюрі на кілограм. Мабуть, це все. Перемикачі повертаю в режим вимірювання гамма-випромінювання, як було на початку відео. Ось такий цей прилад, дозиметр і радіометр разом. Перевіримо. Так, все правильно. Взагалі-то потрібен він вам чи ні, ви вирішуєте самі. Як на мене, так зараз восени 22-го зайвим він точно не буде. На цьому вже точно все. Всім вдачі, гарного дня, мирного неба, тихої ночі.